Рад вас на правах, тоже на правах гостя, но я рад приветствовать вас на территории Ровенского зоопарка.
Екскурсовод Андрій Гапченко евакуювався з Харкова. Там він працював у місцевому екопарку. Нині чоловік працює у Рівненському зоопарку. Зокрема, проводить екскурсії для внутрішньо переміщених людей.
Приехал, потому что здесь есть работа, и самое главное в наше время – это чувствовать, что ты кому-то нужен. А возникла идея, то, что я, как человек, собственно, из Харькова, я коренной харьковчанин, а я могу вести экскурсии, в том числе на русском языке для переселенцев.
Кого ти хочеш подивитися?
Всіх тварин.
Марія Жардан з дочкою Амелією евакуювалися з Чернігова. Жінка пригадує, що бачила востаннє, коли покидала домівку.
Приватного сектору нема взагалі, повністю знищений. Багато лікарень, школи. А багатоповерхівки, вони потрапляли по них, але там вигорало 2-3 поверхи. Тобто багатоповерхівки вони стоять. Плануємо вертатися, але ж не зрозуміло, що відбувається. Зараз відновлюють потрохи критичну інфраструктуру, але в будинках немає опалення.
Для переселенців дуже круто, тому що бюджет обмежений і не можна сидіти вдома постійно, бо і так якби важко. Нам дуже сподобалось. Тут так все дуже гарно і екскурсія також безкоштовна. І можна і погладити, і як контактний зоопарк.
Загалом на екскурсію до Рівненського зоопарку завітало 20 переселенців.
Пардусы-бегуны были на Киевской Руси. Тогда с ними охотились на сайгаков, которые тоже жили вот вплоть до Киева, доходили до 17, до 13 века.
До слова, у Рівненський зоопарк вже евакуювали більше 40 тварин. Зі слів завідувачки просвітницького відділу зоопарку Мирослави Патій, якщо вдасться зібрати кошти на нові вольєри, зможуть прихистити ще.
У нас немає вільних вольєрів. Ми потіснили своїх, помістили їх в трішечки гірші умови для того, щоб зберегти життя іншим тваринам, які цього потребували. Але на даний час ми відкрили терміновий збір коштів для того, щоб мати змогу побудувати вольєри для тих тварин, яких ми плануємо прихистити в найближчий час.
Безкоштовні екскурсії для вимушено переміщених людей, зі слів Мирослави Патій, проводитимуть і надалі. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.